Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео мова піде про виступ жіночої збірної України у восьмому турі шахової олімпіади, що проходить в Будапешті. У цьому турі українкам протистояла місцева збірна Угорщини, дуже міцна та непоступлива команда. Так сталося, що вирішальним поєдинком в цьому матчі стала партія на другій дошці, де білими фігурами володіла українка Анна Ушеніна, а її суперницею була дуже досвідчена угорська шахістка в'єтнамського походження Хоанг Тхань Чанг. Це дійсно дуже непроста суперниця. Хоанг у 2013 році ставала чемпіонкою Європи. Але ми пам'ятаємо, що Анна Ушеніна ще більш титулована шахістка і у 2012 році стала чемпіонкою світу, не кажучи вже про інші численні регалії харків'янки. Тому, звісно, граючи білими, Анна Ушеніна була налаштована лише на перемогу. Отже, d4 зіграла українка, у відповідь d5, c4, e6, ферзовий гамбіт. Після кінь c3 чорні грають а6. Досить популярне просування пішака. Чорні натякають, що можуть забрати пішака на c4, а потім укріпити його ходом b5. І білим дійсно доведеться грати реальний гамбіт. Щоб уникнути цього, білі часто просто б'ють відразу на d5, що й зробила Ушеніна. Після взяття на d5, слон f4, кінь f6, e3, слон d6, слон g5, c6, на дошці утворилася карлсбадська пішакова структура. Суперниці розвивають свої фігури: слон d3, 2 0, кінь g e2, тура e8 і ферзь c2. h6 грає Хоанг і після слон h4 йде слоном на e6. H3, кінь bd7, 2 0 і тура c8. Ушеніна ставить туру на d1, після кінь f8 грає а3, слон e7, f3. Вочевидь, білі готові просунути пішака на e4. Такий план чорні зазвичай зустрічають просуванням свого пішака c, який Хоанг підготувала пересуванням тури на c8. c5 грає угорська шахістка, після слон f2 грає b5, ферзь d2, ферзь b6 і Анна Ушеніна, міняючись на c5, ходом b4 проганяє чорного слона. Тепер білі взяли під контроль важливе центральне поле d4, а у чорних утворився ізолятор на d5. Тому можна сказати, що за результатами дебюту та раннього міттельшпілю Ушеніна отримала, хоча і невелику, але сталу позиційну перевагу. Українка відходить слоном на b1, підсилюючи контроль над центральним полем d4 і тиснучи на пішака d5. Ферзь b8 грають чорні, f4, перекриваючи діагональ чорним фігурам, тура c d8 і кінь d4 з загрозою вилки. Тому Хоанг ставить ферзя на b7, після ферзь d3, натякаючи на можливість вторгнення на h7. Чорним треба було просто продовжити чекати і зіграти, наприклад, слон b8.
Білі зберігали певну позиційну перевагу, але нічого конкретного, звісно, тут немає. Але Хоанг чомусь помиляється, причому дуже серйозно. Робить хід зовсім не властивий такій сильній шахістці. Вона ставить коня на Е4, мабуть, сподіваючись, що Ушеніна відразу забере цього коня, далі поб'є ферзем, але тут слон d5. І після відходу ферзя слон g2, звісно, цей варіант чорним дуже подобається. Але угорська шахістка зівнула розмін на Е6. Дуже проста відповідь українки, забирає слона Ушеніна, і тут виявилося, що якщо зіграти ФЕ, підкріплюючи пішака d5, то тепер взяття на Е4 дає білим і зайвого пішака, і велику позиційну перевагу. Це й два слони, і слабкий пішак Е6, коротше кажучи, цю позицію можна вважати навіть виграною для білих. Хоча, звісно, чорні зовсім не зобов'язані відразу здаватися. Тому Хоанг вирішила зіграти тура б'є Е6 і взяття на d5. Тепер чорний ферзь під ударом, тому бити на c3 не можна. Доводиться міняти ферзів, далі взяття на f2, король б'є f2. В результаті зівка суперниці Анна Ушеніна отримала дуже приємний ендшпіль. Зайвий пішак є, непогано розташовані фігури, передусім централізований кінь. Все це дає білим дуже велику перевагу. Єдиний мінус для Ушеніної – це наявність різноколірних слонів. І, забігаючи наперед, скажу, що цей фактор стане головною перепоною для українки на шляху реалізації переваги. Хоанг ставить туру на Е8, після король F3 кінь Е6, тура D2, кінь С7. Білі тут повинні були зіграти тура С1, тиснучи на чорного коня, і після взяття тура б'є d5. Всі фігури білих дуже активні, зайвий пішак зберігається, перевага Ушеніної збільшилася. Але українська шахістка зіграла не дуже точно, поставила туру на d1 і після розміну коней слон Е7 грають чорні. Думаю, немає смислу казати, що після тотального розміну тур, незважаючи на зайвого пішака, на дошці абсолютно нічийна позиція. Тому українка грає тура d7, створюючи конкретну загрозу – забрати слона Е7 і виграти фігуру. Чорні захищаються, король F8, слон Е4, тут також конкретна загроза атаки пішаків. Але й у чорних є такий хід – слон F6. Українка першою атакує пішаки суперниці, розмін однієї пари тур. Якщо тут зіграти слон b2, то після взяття слона 3 слон б'є b5, виявляється, що зробити симетричний хід слон б'є b4 чорні не можуть. Білі просто одним ходом атакують відразу дві чорні фігури і виграють. Тому тут чорним краще не брати на b4, зіграти тура c8, але слон а6, нападаючи на туру, далі можна зіграти b5, у білих вже два зайвих пішаки і об'єктивно виграна позиція. Тому Хоанг відмовляється від ходу слон b2, ставить туру на e6, захищаючи свого пішака, і тут у Анни Ушеніної був дуже простий хід.
Треба було зіграти F5, проганяючи чорну туру аж на B6, інакше втрачається пішак А. А тепер слон d5, білі забирають на f7, і у них пара зв'язаних зайвих прохідних пішаків по центру. Це абсолютно виграна для них позиція. Але Анна Ушеніна робить серйозну помилку. Вона грає слон d5 відразу, дозволяючи суперниці зробити хід тура e7, далі на тура d8 буде перекриття турою, тому тура d6, і тепер тура а7. Подивіться, у чорної тури прекрасна позиція, вона і пішака а6 захищає, і не дає білій турі стати на сьому горизонталь, додатково захищаючи пішака f7. І тут стало зрозуміло, що шлях до реалізації переваги в цій партії буде дуже непростим. Знаходячись в сильному цейтноті, Ушеніна зіграла слон c6, і тут чорні, які мали більше часу на годиннику, проходять повз чудову можливість відразу зафіксувати нічию. Треба було зіграти король Е7, атакуючи туру. Якщо та відходить на d3, захищаючи пішака А3, то тура c7 і далі тура c3. Чорні врешті-решт або міняють тури, або відіграють пішака, позиція рівна. Якщо ж піти тура d5 і після тура c7 зіграти тура c5, то король d6. Далі Е4, у відповідь на взяття слона вилка, тому краще навіть зіграти слон b2. Після шаху король Е7, слон Е4, забираємо, слон б'є А3, С6, слон С5. Ну і це вже нічийна позиція. Але угорська шахістка, вже майже досягши рівності, робить неточний хід. Вона квапиться розміняти всі пішаки на ферзовому фланзі і грає А5. І тут у Анни був цікавий хід А4. Ось такий пішаковий прорив дуже часто зустрічається в різних типах ендшпілю. Найчастіше саме в пішаковому. Жертвуючи пішака, білі створюють свого прохідного по вертикалі Б, але він тут є не дуже той небезпечним. Після слон Е7, тура d4, А3, у чорних теж свій прохідний пішак, до речі, надійно захищений слоном. Б6, тура А6, Б7, тура Б6 і у білих мінімальна перевага. Тому хід слон б'є Б5, який обрала Ушеніна, об'єктивно є кращим. Хуанг забирає на Б4, АБ, і тут ще один чудовий момент для чорних – майже нівелювати перевагу суперниці. Треба було зробити очевидний хід слон Е7. Звісно, якщо тура d4, то тура b7, а якщо тура b6 і після взяття шах король Е7, h4, то перевага білих мінімальна. Зайвий пішак в такій ситуації, коли всі пішаки знаходяться на одному фланзі, навряд чи дасть можливість виграти партію. Але Хуанг зіграла інакше. Вона напала на слона ходом тура b7, тура білих захистила слона, і тут чорні припускаються серйозної помилки.
Здавалося б, що дійсно треба грати слон Е7, атакуючи пішака. Але Хоанг побачила, що після ходу Е4 брати на Б4 не дуже добре, тому що буде шах, далі ще один шах. Щоб не потрапити королем під атаку на королівському фланзі, треба грати на d6. Але шах, король c5, слон d3, і незважаючи на те, що у білих тут лише один зайвий пішак, позиція чорних дуже підозріла, оскільки їхній король значно віддалився від своїх пішаків. У білих непогані шанси на перемогу. Але Хоанг, бачачи, що ходом слон Е7 не вдасться відіграти одного пішака, вирішила поставити на Е7 короля, і це вже дійсно серйозна помилка. У відповідь Ушеніна ставить туру на c5. Десь у цей момент стало зрозуміло, що вирішальною в цьому матчі стане партія саме на другій дошці. Два поєдинки вже закінчилися в нічию, а Юлія Осьмак на першій дошці мала рівну позицію. І ймовірність нічиєї в тій партії була дуже високою. Тому Анні Ушеніній, якщо вона хоче принести своїй збірній перемогу, обов'язково треба вигравати. Слон b2 грає суперниця, Е4, слон А3, шах, король F6, ще один шах, король Е7 і слон С4, двічі атакуючи пішака F7. Чорні змушені грати F6 і білі встигають поставити свого пішака на b5. Позиція для чорних вже дуже важка. У білих все-таки два зайвих пішаки, чорні грають тура c7, білі ставлять слона на d3. І тут кращим захистом було поставити туру на d7. Хоча, звісно, граючи просто король Е2, білі зберігали вирішальну перевагу. Але угорській шахістці вже набридло це матеріальне співвідношення. Вона хоче відразу розрубати цей гордіїв вузол, розмінявши тури. Ставить свою туру на c5 і переходить до закінчення з різноколірними слонами вже без тур. Виграно воно чи ні? Скоріш за все, так. І Анна Ушеніна поступово починає це доводити. Грає Е5, після взяття забирає пішаком. Якщо чорні зіграють король Е6, то білі з задоволенням поставлять свого короля на Е4 і далі шахом відгонять чорного короля. Тому слон Б6 грає Хуанг, вона просто хоче врятувати цей ендшпіль без двох пішаків, стоячи на місці і не пропускаючи вперед білого короля. Той йде в центр, слон c7. Чорні чіпляються за пішака, король d5, g5, але слон f5. Білі намагаються максимально обмежити короля чорних. H5, слон g6, h4, слон f5 і слон b6. Слон g4 грає Ушеніна і після слон c7 ставить короля на e4. Ідея українки зрозуміла – королем атакувати пішака g5. Тому чорні грають слон b6, після король f5 слон e3, 60-й хід партії, слон h5. І тут чорні в цугцванзі.
Слон чорних захищає пішака і водночас контролює поле b6, тому ним ходити не дуже то й добре. А якщо піти королем, то білі просунуть свого короля вперед, пішака є і підсилять позицію. Хуанг все ж обирає хід слон d2. І тут Ушеніній можна було відразу зіграти b6. Але українка не квапиться з цим ходом, ставить слона на e2 і після слон e3 слон c4. Знову у чорних великі проблеми. Якщо відійти королем, то буде король f6, e6, далі білі просувають свого пішака по центру. Тому Хуанг у відчаї зіграла слон d4. Але тепер білі забирають два пішаки на королівському фланзі, віддаючи одного центрального. Ну, ця позиція з трьома зайвими пішаками вже абсолютно виграна. Тут можна було з легким серцем здатися, але це командний турнір. Тому Хуанг намагається використати наймінімальніші шанси на порятунок і продовжує боротьбу. Слон d4, король g5, король f8, король g6, після слон f2, g4, король e7, король f5, король f8, g5, король g7 і король g4. Тепер білі просувають пішака на h4, після слон e3, король f5, слон f2, h5, слон e3 і h6. Зверніть увагу, білі намагаються сконструювати позицію, в якій пішаки їхні стоять на чорних полях. Таким чином, чорні не зможуть їх заблокувати. Чорні відходять королем на h8, білий король йде на g4 для того, щоб зіграти король h5, захистити пішака h6 і піти g6. Король h7, шах, король h8, король h5, король g8, g6, слон d6 і слон c4. Угорська шахістка відходить королем у кут дошки і після ходу g7 здається. Дійсно, тут залишилось лише забрати пішака слоном, інакше буде ферзь і мат. Після взяття забираємо b6 і білі виграють. Ось така дуже важка партія, в якій Анна Ушеніна ризикувала не виграти. Пам'ятаємо, на цій олімпіаді у Анни вже був такий складний ендшпіль з різноколірними слонами і двома зайвими пішаками, який вона не виграла проти азербайджанської шахістки. Але тут Анна виправилася, виграла свою партію і дала можливість Україні виграти у Угорщини з мінімальним рахунком 2,5 на 1,5 очки. Дуже важлива перемога у надважкому матчі. Таким чином, збірна України йде вперед і в дев'ятому турі зіграє проти дуже непоступливої та сильної вірменської збірної, яка, нагадаю, в цьому турнірі зуміла переграти китайських шахісток. Ще один дуже серйозний та важливий матч, в якому українкам треба викластися на всі 100%. Звісно, якщо вони сподіваються поборотися за медалі цієї олімпіади. Тож побажаємо нашим дівчатам успіху, а я дякую вам за увагу. До побачення!